Ну и сразу у меня вопрос. Э, Боятся все, все нанимают репетиторов, все стараются э, э, как можно лучше сдать, но э, совсем мало времени осталось до конца регистрации ЗНО. Э, Можно немножко подробнее об этом?
Да, це правда. двадцятого лютого спливає час реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому варто всім поспішати і вчасно зареєструватися. На сьогоднішній день електронну реєстрацію пройшло п'ять тисяч сімсот сімдесят шість, е, потенційних абітурієнтів з числа керов-, е, учнів загальноосвітніх шкіл та випускник, випускників минулих років, е, дві ти-, на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це всього лише вісімдесят відсотків від очікуємої кількості абітурієнтів, е, зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі п'ятнадцятого року.
Мгм. А с чем это связано? Почему не торопятся?
Е, я думаю, що це пов'язано, е, з тим, що, ем, відповідальні за формування реєстраційних карток у загальноосвітніх навчальних закладах, тобто в школах, е, хочуть зареєструвати всіх дітей одних, одним списком.
М.
Тому документи ще не відправили. Із числа, е, цього, з цього числа, якого я назвала п'ять тисяч сімсот сімдесят шість, тільки дванадцять відсотків відправлено сертифікатів.
Мгм.
Тобто спішити треба дуже-дуже.
Мгм.
А чого очікувати? От і справді переживають всі, якісь зміни будуть в цьогорічному ЗНО?
У зовнішньому незалежному оцінюванні у дві тисячі п'ятнадцятому році є декілька таких вагомих змін. Перша зміна – це змінено систему визначення результатів зовнішнього незалежного оцінювання. Це буде поріг склав або не склав зовнішнє незалежне оцінювання. Друге – це те, що при вступі до вищих навчальних закладів буде чинним тільки сертифікат дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, Третє таке важливе, е, важлива така зміна у зовнішньому незалежному – це результати зовнішнього незалежного оцінювання з української мови будуть зараховані як державна підсумкова атестація. Це відбудеться двадцять четвертого квітня для всіх абітурієнтів України.
Мгм.
Тобто їм не потрібно буде вже здавати цей предмет?
Д П А, да. Вони здають Д П А у формі ЗНО.
Ага,
Мгм.
Да, їм буде, е, оцінка за критеріальною шкалою для атестата і оцінка за рейтинговою шкалою для сертифіката.
зрозуміло.
Четверта така ве-, е, велика відмінність від ЗНО попередніх років – це, м, дворівневий тест. У предметах українська мова і література та математика введено двохрівневі тести за базовим рівнем та поглибленим. І
Яким чином вони вибирають, чи базовий, чи поглиблений, від чого залежить?
правила, е, прийому до вищих навчальних закладів передбачають, кожен вуз собі за умовами прийому встановлює, чи їм потрібні абітурієнти з базовим рівнем знань або з поглибленим. Тому абітурієнти, перш ніж реєструватися, повинні визначити, які предмети вони мають складати, які предмети мають бути присутні у сертифікаті ЗНО, або базовий, або поглиблений.
Мгм.
І остання зміна – це те, що виключено з переліку предметів світову літературу та е, всесвітню історію. Тому абітурієнти дві тисячі п'ятнадцятого року здаватимуть тільки дванадцять предметів
Мгм.
Угу.
за вибором.
Угу.
Але ж пам'ятають абітурієнти, що обрати вони можуть тільки чотири.
Мгм. А с чем связаны вот эти изменения? Для чего?
Ну, зміни для того, щоб вдосконалити систему визначення результатів, для того, щоб кожен абітурієнт України мав рівний доступ до якісної освіти.
Мгм. Потому что, ну, я человек, который заканчивал школу еще во времена, когда просто сдавались выпускные экзамены, и для меня действительно эта система ЗНО, она сложная очень.
Ви сказали про те, що е, тільки дійсний буде сертифікат дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто, е, відповідно, один рік діє результат, правильно?
Да-да.
Сам сертифікат.
Результати попередніх років і сертифікати, які отримали абітурієнти попередніх років, вони вже є недійсними.
Для людей, які не здавали ЗНО, їм треба в будь-якому разі здавати, так?
Звичайно, звичайно. Тому ми очікуємо більшу кількість.
І попередні роки.
Для, для второго высшего образования сдается ЗНО.
Ну, там, я думаю, що за програмами і правилами вступу вузів, вищих навчальних закладів, повинні все дивитися зразу правила прийому до вищих навчальних закладів.
Мгм. Там, то есть надо узнавать. Мгм.
На сайті всіх університетів, інститутів, вищих навчальних закладів першого, другого, третього, четвертого рівня акредитації висвітлені правила та умови прийому. І ось абітурієнт саме найперше повинен ознайомитися з цими правилами, потім обирати предмети для вступу.
Мгм. А, человеческий, человеческий фактор как-то влияет на подсчет э, результатов?
На визначення результатів?
Да, да.
Результати обробляються, скануються бланки відповідей, обробляються е, комп'ютерним способом.
Мгм.
Тому суб'єктивного фактору, який би впливав на оцінку абітурієнта, немає.
Що ж, ми вам дякуємо за такі вичерпні відповіді. Будемо бажати всім абітурієнтам успіху, е, і готуватися якомога краще.
Огромное спасибо. Это Ранкова кава, друзья, не переключайтесь.